У гарнізонному будинку офіцерів прощались із 40-річним захисником Олегом Ковальчуком. Народився в Бердичеві, по закінченню школи навчався в Житомирському агроекологічному університеті. Від тата, викладача художньої школи, змалку перейняв хист до малювання та певний час створював портрети на пам'ятниках. Працював на різних підприємствах. Від початку повномасштабної війни Олега, працівника шкірзаводу «Велес», мобілізували до 45-ї окремої артбригади.
Ці герої живуть серед нас. Я хочу подякувати. Подякувати першого Олегу за його сміливість, за його чоловічість, за його мужність, за його патріотизм. Подякувати родині. Він у нас найкращий дійсно. Подякувати всім друзям, сусідям, вчителям, всім тим, хто його виховав, всім тим, серед кого він ріс.
Рідні, друзі, знайомі прощались із Олегом Ковальчуком, людиною, яка надто рано пішла із життя. Донеччина, Лиманський напрямок, там солдата Олега Ковальчука не стало. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.